Всім доброго дня! Початок червня. Я збираю врожай огірочків. Це маємо Марінда, такий гібрид, який дуже радує врожаєм, дуже загружений огірками і чудові смакові якості. Далі в нас Ронел, цікавий такий огірочок, який я навіть вирощую в кімнатних умовах. І теж він гарно пристосувався і гарно загружений. Сатіна, теж гарні огірочки, і немало їх. Еколь, Арктика. Арктику я вирощувала минулого року, задоволена цим гібридом. Гарні огірки і багато їх є. Ну і, як завжди, Кріспіна. Теж врожайний такий стійкий огірочок. Тут він в мене росте в одне стебло, я його формую, і по шнурку він снується. Якщо дивитися по формуванню огірочка, то я стараюся пасинки навіть до п'ятого міжвузля зривати, для того, щоб огірочок потім гарно був загружений. Ну і так, міру зростання огірків, коли вони вже пускають далі вище пасинки, я прищипую. І так огірки завжди є і гарний є врожай. Пасинки хоч знизу позривала, але огірки я залишила, бо дуже хотілося своїх перших. Їх смак не зрівняти з тими, що купуємо в магазині або на ринку. Ну а тепер залишається підливати огірочки і, звичайно, підживляти їх, щоб тішили гарним врожаєм. Як правильно підливати огірочки? Якщо в спеку підливати зранку, рослині буде комфортно пережити день. Вода на протязі дня підсихає, а це зменшує ризик грибкових захворювань. Мінус такого поливу: якщо день спекотний, то вода швидко випаровується, і тому на другий день треба знову підливати. Вечірній полив допомагає зменшити витрату води, але в нічний час надмірна кількість вологи може посприяти розвитку хворіб.
Тому добре поєднувати поливи. Я деколи поливаю таким чином. Якщо похмура погода і підсох ґрунт, то підливаю до обіда або після обіда. А якщо спека, то вранці. Ну і полив стараюся завжди здійснювати під корінь. Для огірка важливо, щоб вода проникала на глибину 15-20 см, так як в нього розміщена коренева система. І огірки люблять рясний полив, але не залив. Вони зараз будуть жовтіти. Якщо тепло, досить така висока температура стоїть, то навіть бажано підливати 4 рази в тиждень. Щоб запобігти впаданню зав'язей, я не тільки належно підливаю огірочки, а ще й підживляю. Але якщо дехто рекомендує підживляти дріжджами, попелом, лушпинням цибулі, то я це не вважаю доброю підгодівлею. Огірки потребують підживлення макро- і мікроелементами. За сезон їх бажано підживляти 4-6 разів. І цю кількість можна регулювати, дивлячись на стан рослин і плодів під час розвитку. А особливо це показують листочки. Бачимо, вони гарні, величезні, більше як наша розкрита долоня, та й гарний темний зелений колір, це означає, огіркам всього достатньо. Але це на якийсь певний період, і тому їх потрібно час від часу підгодовувати. Огіркам потрібен азот, калій, магній. А щоб уникнути надлишку поживних речовин, я не застосовую всі способи підгодівлі відразу. Під час формування плодів можна підживляти настоєм кропиви, взяти листя, стебла, залити в ведрі 1 до 5, настоювати тиждень, попередньо помішуючи, і підливати по корінь, приблизно по літрі під кущ. Огірки гарно на це реагують, гарне зелене листя стає і теж добре зав'язуються плоди. Також огірки чудово реагують на полив курячками. Беру в ведрі, накладаю 1/3 частину курячків, заливаю водою, теж настою тиждень, попередньо помішуючи. А потім ще розводжу трішки водою і підливаю під корінь так приблизно по літрі цього розчину. І вони і листя змінюють, і гарно наростають плоди. Сьогодні я буду підживляти огірки комплексним добривом, в складі якого є 17% азоту, 7% фосфору і 18% калію. Якраз саме такий період огірочкам потрібно багато калію, але ще й потрібен азот.
А також мікроелементи – бор, залізо, марганець, цинк, мідь, молібден, ну і вітамінний комплекс. І дуже гарно, що в цьому добриві є мірна ложка. Беру 2 ложечки такого добрива і розводжу в 10 літрах води. Гарно все розчиняється і підливаю під корінь. Обов'язково це здійснюю по вологому ґрунту. Сьогодні я підживила свої огірки комплексним добривом, а через тиждень не тільки курячками, а з гуматом калію. Це теж таке підживлення робила минулого року і теж був гарний результат. І огірків було багато, і листя зеленіше було, і навіть зав'язі не скидалися. Чим добрий гумат? Тим, що під впливом саме гумату огірки отримують потужний поштовх для інтенсивного зростання і навіть покращують свої смакові якості. От саме використання гумату для огірків знижує ще й концентрацію шкідливих речовин. Ну і форму огірки набирають гарно, не є такі закручені, якісь там занадто маленькі чи товстенькі. Одним словом, досить гарне таке підживлення. Як і скільки береться чого? Беру 30 мг, до 10 літрів води додаю. І одночасно додаю пів літру концентрованого такого курячого посаду, який бродив в мене цілий тиждень. Гарно все перемішую і так теж підливаю по літрі під кущ. Результат чудовий від такої підгодівлі. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, чим ви підживляєте свої огірочки, що робите для того, щоб не впадали зав'язі. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!